Леотон Гель 1000. Для здоров'я та краси твоїх ніг. І зараз справді детальніше про масове отруєння в новому ресторані Міші Кацуріна. Він є ресторатором і декілька днів тому він у Львові відкрив новий заклад. Однак після цього і сам ресторатор, і понад півсотні гостей отруїлися. Зараз він надається медична допомога. Ну а, власне, ми відшукали тих, хто отруївся, і зібрали коментарі стосовно того, що це міг бути за продукт і е, чому так сталося. Давайте зараз подивимося. Масове отруєння в новому ресторані Міші Кацуріна. Нам кажуть, привезли якраз нових пацієнтів з вашого закладу теж, тобто ваші друзі по горю. Про скількох постраждалих відомо, яка позиція в ресторатора mm -hmm. Михайло Кацурін ресторатор та блогер. Разом зі своїм другом Антоном Птушкіним вони розповідають про їжу різних регіонів. смачно? Так. Да. Мені теж Михайло співзасновник декількох ресторанів відкрив новий заклад у Львові 13 липня, і саме там сталося масове отруєння. Софія зі своїм хлопцем одні з тих, хто отруїлися в ресторані. Ми брали креветки в кисло-солодкому соусі, пельмені з креветками, рис, і вирішила на десерт взяти такі два два десерти, найпопулярніші: сінгапурський чизкейк і банани в такому клярі з карамелів і морозом. Якщо чесно, було дуже смачно. Втім, наступного дня і їй, і хлопцеві стало зле. Спершу думали, що зможуть полікуватися вдома препаратами, які призначила сімейна лікарка. Але температура підвищувалася, а самопочуття гіршало. Тож уже три дні лікуються в стаціонарі. Ми сьогодні планували виписуватись. Так у нас були такі угоди з лікарями, бо це третій день. Ми думали, що буде вже краще, але вночі був повний жах. Ми не могли спати. Був дуже жахливий біль. Напевно, найбільший біль, взагалі, який в нас був за це отруєння. Лікарі кажуть, що це гостра кишкова інфекція. На УЗД нам показали сильний, сильне запалення кишківника. Плюс в мого хлопця теж ураження печінки часткове. Софія каже, в лікарні познайомилися з людьми, які там з того ж приводу, що і вони. Коли ми оформлялися вже в лікарні безпосередньо, теж швидка привезла ще одну дівчину. Ми теж таки виходимо. кажемо, китайський привіт. Вона така та китайський привіт. І вчора от була така, якась почалась метушня. Ми звичайно запитали, що таке. Нам кажуть, привезли якраз нових пацієнтів з вашого закладу теж. Міша Кацурін у своєму інстаграмі повідомив, що він і сам отруївся, і в лікарні визнав помилку і обіцяє все компенсувати потерпілим. Софія каже на зв'язку із менеджером ресторану і самим Мішою Кацуріним. Комунікацією я насправді приємно вражена, задоволена, дуже уважно. І менеджер, і міша пишуть, питають. Дійсно покрили нам вже і нові витрати, які я скинула вчора, які ми вже мали в лікарні. Поліція приїжджала і збирала свідчення. Ми, звичайно, ти типу, подали всі свідчення, але в кінці вказали те, що наразі ми не маємо таких претензій до закладу. Михайло від коментаря утримався. У його команді нам повідомили, що наразі всі зосереджені на тому, щоб допомогти постраждалим. А вже після всіх лабораторних досліджень та з'ясування обставин публічно прокомунікують. На своїй сторінці в інстаграмі Кацурін припустив, що ймовірно, все через яйця і яєчний крем в десертах 14 та 15 липня. Ми закрили заклад до з'ясування обставин, викликали санстанцію, утилізуємо всі продукти, які наразі є в ресторані, незалежно від результатів перевірки. Вибач, Львів, нам страшенно шкода. Ми зробимо усе і більше, щоб виправитися. Поліція Львівщини наразі відкрила кримінальне провадження. Правоохоронці проводять досудове розслідування та встановлюють причини отруєння. Попередньо відомо про 56 постраждалих. Відомий український ресторатор Максим Храмов поділився з нами, що і на його практиці були випадки отруєння відвідувачів у його закладах. Однак не масові. Дві-три людини написали в один день, і вони їли одну і ту саму страву. І ми зрозуміли, що це дійсно наша проблема. Тоді проблема була з м'ясом. каже влітку: особливо потрібно слідкувати за яйцями і рибою та м'ясом. Максим поділився з нами лайфхаком, як зрозуміти навіть в домашніх умовах, що з яйцем щось не так. Найпростіше це покалатати його біля вуха, і якщо буде відчуття, що воно вже всередині щось там калатається, то це вже ознака того, що яйце це недобре. Друге, це треба звертати увагу на скралупу. Скарлупа має бути однорідна, однотонна, не має бути ні якихось п'ятин, не має бути сколів, Тому що є, якщо є найменший скол, то це вже 99% гарантії, що туди потрапили якісь мікроорганізми. Третій варіант це коли ви розбиваєте вже яйце, воно не повинно розтікатися повністю. Тобто яйце має бути пружнім і тримати форму. Що стосується м'яса та риби, особливо небезпечні влітку це тартари чи карпачо. Їх потрібно їсти тільки в закладах і якомога швидше. Доставку краще не замовляти. Втім, отруєння може трапитися і через персонал. Інфекція могла бути просто на руках. А як швидко може відновити свою роботу заклад? Залежить якраз від того наскільки швидко виявлять причину. Насправді ну великого часу для цього не треба, тому що якщо це від якоїсь людини, ти просто усуваєш цю людину від роботи на певний час. Якщо це проблема в поверхнях в санітарії, ти просто робиш велике прибирання там з хімічними обробками і так далі. Якщо це проблема в продукті, то ти просто цей продукт е, забираєш. Також заклад може закрити санстанція. Тоді на відновлення роботи піде трохи більше часу, адже потрібно пройти бюрократичні кола. Так, по-перше, всім одужання, та, та і, якомога швидше та, тому, і, Міші, що і, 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 і клієнтам постраж, і все та. круто. І слухай, ну реально все буває, та абсолютно це, це прикро дуже, але ну реально комунікація хороша, та ну, та, тому, та, та. і бачите, чи? міша пообіцяв, що як тільки до з'ясування всіх обставин, бо слідство ведеться, коли тільки чітко буде зрозуміло, що стало з причиною, то звичайно вони вийдуть ще раз з публічною комунікацією, але в принципі, і вже наразі, навіть на попри те, що стан поганий, ми ну всі уявляють, що таке гостра кишкова а інфекція. Не, не Богі, приємного то. мало насправді, але тим не менше вони вийшли з комунікації. Вони попросили вибачення, вони компенсують абсолютно всім постраждалим витрати на лікування. Тому просто всім побажаємо якомога швидшого одужання. Там ще потім треба імунітет відновлювати. Але слухайте, насправді, коли погана при цьому ще й комунікація, коли всі знаєте, нишпорять, ніхто нічого прямо не говорить. Воно ще й е, е, хвороби ще й більше б'є. А Коли отак, воно наче і одужує швидше, тому але. Але, але попередньо вже подейкують з'явився фоторобот кухаря, який зробив те, що зробив. Такі дані очевидно, десь вийшли з якихось інсайтів поліції, чи то просто львівських вулиць. Покажіть, будь ласка, вже відомо, що це ймовірно. Так, він це той самий Донтес. Ну слухайте, тут реально люди просто вже кипкують з цього, тому що ну хто не знає, хто не знає. А значить, зараз дай Бог чи Санта Барбару переповісти коротко, значить, Міша Кацурін, це колишній… Коротше, оцей Донтес, це колишній чоловік теперішнього Наді Дорофєєву, яка тепер дружина Міші Кацуріна. Вони поїхали разом на відпочинок. Дотім це просто пари, просто обмінялися, обмінялися партнерами так, так, і так, після відпочинку. Таке стає ці і тепер, але ж воно ж якось інколи залишається в пам'яті. Бачите, навіть не такі гострі ситуації. Насправді, та, українці жар, реагують що... мемами, та бо це така, знаєте, і наша внутрішня якась зброя і від поганих новин, і просто такий. Спосіб перетравити в прямому і переносному сенсі те, що відбувається, господи, я зараз зачі намагався цю Санта Барбару Пояснити я розумію, що е, виборчу систему в сполучених штатах пояснити коли легше буває ніж е, оцю, цю Сента Барбару. але слухайте, правильно жартами треба реагувати на це все.